В Україні, схоже, навчилися протидіяти гібридній російській агресії. Восени з тріском провалився план «Шатун» з розхитування внутрішньої ситуації в Україні. Є перемоги і на економічному фронті, бо триває наступ на весь російський бізнес. Частина його під санкціями, решта намагається втекти з країни. Звістка про нову перемогу днями надійшла з антимонопольного комітету.
Визнати, що з дві тисячі тринадцятого року по вересень дві тисячі шістнадцятого року включно товариство з обмеженою відповідальністю «Тедіс Україна» займало монопольне домінуюче становище на загальнодержавному ринку дистрибуції сигарет.
ТОВ «Тедіс Україна» до травня дві тисячі шістнадцятого року ТОВ «Мегаполіс Україна» контролює дев'яносто шість відсотків ринку цигарок. Компанія постачає продукцію сорока п'яти тисячам власників ліцензій. Чистий прибуток за дві тисячі чотирнадцятий рік майже один мільярд двісті мільйонів гривень.
До цієї перемоги народний депутат Андрій Левус йшов довго. Разом із побратимами з мережі «Вільні люди» ще рік тому почав тиск на монополіста.
Андрій Левус, народний депутат України, під час Революції Гідності заступник керівника самооборони Майдану, засновник всеукраїнської мережі «Вільні люди», спілки патріотичних та націоналістичних організацій, мета яких – недопущення повернення України у російське ярмо.
Мегаполіс Україна з самого початку був заснований фактично як дочірнє підприємство російської Мегаполіс Росія, власником якого є російський олігарх Кесаєв, пов'язаний тісно з, з Ф С Б. В Україні його інтереси представляє Борис Кауфман, який одночасно представляв сім'ї, інтереси сім'ї Януковича, саме Олександра Януковича, стоматолога, які за допомогою прокуратури, Ем Ве Ес і інших каральних органів фактично змусили регіональних дистриб'юторів організуватись таким чином, щоб єдиним монополістом на ринку дистриб'юції цигарок стала компанія «Мегаполіс».
дві тисячі десятого року на ринку дистриб'юції тютюнових виробів працювали біля шістдесяти компаній. Після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах на ринку з'являється ТОВ «Мегаполіс Україна». Через скупівлю конкурентів, усунення їх з ринку, налагодження партнерських взаємовідносин з виробниками дві тисячі дванадцятого року «Мегаполіс Україна» лишається єдиною компанією-дистриб'ютором цигарок.
Производители в сговоре с мегаполисом в те года, это двенадцатый как раз год, они просто прекращали поставлять товар одному или другому оптовику. Поэтому достаточно быстро пошла слава о том, что лучше с ними не спорить.
Юрист Ашот Топчан прямо каже, Мегаполіс Україна став монополістом за допомогою виробників цигарок.
Без согласования позиции с производителями Мегаполис не смог бы занять полностью сто процентов рынка дистрибьюции табака.
дві тисячі тринадцятого року усі виробники цигарок підняли максимальні роздрібні ціни М Р Ц, але не підвищили відпускні ціни Мегаполісу. Тим самим дали можливість дистриб'ютору отримувати десять відсотків маржі замість одного-двох відсотків, як зазвичай. Інформація юристів мережі «Вільні люди».
Це банальна картельна змова, продовжує Топчан. Постраждали навіть транснаціональні компанії.
Представьте себе четыре монстра, публичные компании, производители, которые во всем мире имеют прямой контракт с Метро. Во всем мире. А здесь они почему-то, не заключая контракт с Метро, заключают контракт с Мегаполисом.
Але у ще більшій біді роздрібні торгівці. Дмитро займається продажем цигарок майже десять років. Має три кіоски. Підприємницьке життя розділяє на до і після появи Мегаполіса на ринку.
Благосостояние, ну, естественно, ухудшилось. Во-первых, условия работы ухудшились, да, и товарного запаса очень много, реализация слабая. Приходится, грубо говоря, сжирать то, что заработал.
Дмитро попросив не показувати своє обличчя. Пояснює, усіх незгодних чекають перевірки податківців та навіть ліквідація бізнесу.
Люди протестовали, люди открыто заявляли, писали заявления. Что после этого происходило? Приезжала налоговая, арестовывала товар до выяснения обстоятельств и до лучших времен. Ну, это может быть два-три месяца. А как вы представляете, для бизнеса, который является ситуативным, то есть заработок сегодня и сейчас, простой в три месяца, это нереально, это невозможно выдержать. Поэтому лучше, как грубо говоря, пока заткнуться, судя по всему, что мы можем сделать.
Під ударом біля двохсот сорока тисяч українців, які працюють у роздрібній торгівлі цигарками. Усього в Україні діють біля сімдесяти тисяч точок продажу тютюнових виробів.
Ашот Топчан підтверджує слова Дмитра. Каже, дійсно, раніше роздрібні торгівці мали маржу дванадцять-п'ятнадцять відсотків, тоді як у оптовика лишалось один-два. Це загально прийнята модель, яка давала можливість розвиватись усім. Підприємці розвивали мережі, підвищували зарплатню. Держава більше отримувала податків. Те, що запропонував Мегаполіс, ринок вбиває, заявляє активіст.
И розница сейчас выживает на нуле. Для того, чтобы продавать сигареты в прибыль, сейчас нужно половина товара, который у вас находится на полках, покупать в серую, даже в черную, то есть контрафактный товар, вот, безакцизный товар, не оплаченный налогом товар.
За підрахунками експертів, щороку в Україні продається п'ять мільярдів контрабандних або контрафактних цигарок. Бюджет втрачає на податках від півтора до двох мільярдів гривень.
Я больше чем уверен, что попытаются люди реализовать товар вне кассы. Я, честно говоря, не буду кривить душой, возможно, тоже прибегну к таким условиям. А как? Ну, я не могу работать за шесть процентов.
У ситуацію втрутились народні депутати та активісти. Перші звернулись до Антимонопольного комітету України.
Демонополізація цього ринку дасть Україні те, що регіональні дистриб'ютори, а саме дійсно середній бізнес, отримає змогу безпосередніх прямих поставок, контрактів з виробниками тютюнових виробів. Це дасть змогу їм розвинутись, розвинути нові робочі місця. Окрім цього, припиниться фінансування сил реваншу.
Другі почали громадянську кампанію з блокування мегаполісу.
У січні дві тисячі шістнадцятого у шести містах України – Тернополі, Львові, Луцьку, Рівному, Ковелі та Києві – заблокували діяльність компанії.
Ми не будемо е, давати ні завозити, ні вивозити вантажівкам мегаполісу товар, тобто це є цигарки.
За даними активістів, співвласник компанії – російський олігарх Ігор Кесаєв. Йому також належить військовий завод імені Дегтярьова, а сам Кесаєв очолює фонд підтримки ветеранів Ф С Б. Завдяки діям мережі «Вільні люди» Рада нацбезпеки та оборони застосувала до Ігоря Кесаєва санкції.
У структурі власності Мегаполіса залишились люди Кесаєва. Відповідно, можна говорити, що афілійовані з російським олігархом, який є і в українському санкційному списку, і в американському санкційному списку, ці особи далі отримують неправомірну вигоду через монопольне становище Мегаполіса на ринку України, що є неприпустимим.
Громадянська кампанія з блокування мегаполісу мала успіх. А от розгляд у антимонопольному комітеті забуксував.
Антимонопольный комитет всегда этот вопрос э, саботировал.
Активісти були змушені пікетувати вже чиновників.
Геть бізнес Кремля! Геть бізнес Кремля! Геть бізнес Кремля!
Чому досі немає жодної офіційної відповіді по Мегаполісу?
Як громадяни України ми вимагаємо від цих чиновників, щоб вони просто виконували свою роботу, щоб вони просто позбавили російського монополіста права заробляти гроші на українцях. Геть бізнес окупантів!
Ми не розуміємо, чому так довго це триває. Я хочу вам сказати і попередити вас дуже спокійно, без якихось інших речей, про певну відповідальність, яку несе антимонопольний комітет. Затягування цієї справи фактично робить вас співучасниками вбивства українських солдатів на Донбасі.
Ми хочемо, щоб наше рішення було обґрунтоване, законне і насправді е, той, ті можливі штрафні санкції, ті можливі негативні наслідки, які наступлять до компанії «Тедіс», вони виправили цю ситуацію, яка зараз є на ринку, і насправді сприяли б розвитку конкуренції.
Дистриб'ютор, як міг, затягував розгляд справи, надавав нові свідчення, документи. Врешті у активістів урвався терпець.
Держава просто, ну, вона біднішає щодня, щогодини, щохвилини. Дуже просимо вас прийняти е, рішення в національних інтересах.
Наші вимоги дуже прості. Компанія «Мегаполіс», яка тепер називається «Тедіс», має бути, перше, визнана монополістом, друге, оштрафована і третє, поділена на частки.
Зараз можу сказати, що ми отримали достатньо повну інформацію щодо діяльності компанії «Тедіс». Компанія «Тедіс», вона використала всі свої можливості щодо надання нам заперечень, зауважень.
У Тедісі наполягають, монополія на ринку дистрибуції цигарок успішно працює у деяких європейських країнах.
Тому український ринок дистриб'юції сигарет у цьому плані багато в чому схожий на інші світові, і ефективність такої моделі підтверджується зростанням податкових відрахувань і зменшенням нелегального ринку в останні роки. Іван Бей, директор ТОВ «Тедіс Україна», видання Діло крапка ю а.
Когда есть монополия, то она работает по жестким, жестким законам. Ты зарабатываешь полтора-два процента, вот, а розница зарабатывает тринадцать-пятнадцать процентов. И по-другому ты не можешь, потому что есть закон. У нас такого закона нет, но у нас есть монополия. Монополия в данной ситуации сейчас, она что хочет, то и делает.
шістнадцятого грудня антимонопольний комітет визнав ТОВ «Тедіс Україна» монополістом. За порушення антимонопольного законодавства компанія «Тедіс Україна» оштрафована на чотириста тридцять один мільйон гривень. Приймаючи це рішення, антимонопольний комітет проігнорував не тільки позицію компанії та висновки експертів, але й об'єктивні обставини функціонування ринків тютюнових виробів. Враховуючи зазначене, компанія не погоджується з рішенням комітету і оскаржуватиме його у судовому порядку. Офіційна позиція компанії «Тедіс Юкрейн» стосовно рішення антимонопольного комітету.
Конечно, мне бы хотелось, чтобы штраф был там два миллиарда, допустим, да, или три. То есть мне бы хотелось добиться того, чтобы ФСБшная компания, она в принципе не работала в Украине. Но в принципе это одна из важных промежуточных побед, которая нам позволит зачистить украинский э, рынок табака от влияния России.
Це перемога у битві, але ще не у війні. Активісти і далі наполягають: монополіст має бути або розділений, або відмовитися від частини своїх контрактів. Тим часом стартує нове розслідування вже щодо виробників цигарок. Картельна змова, кулуарні домовленості. Такі гучні заяви вже пролунали на засіданні антимонопольного комітету.
Основні компанії-виробники та їх частка станом на вересень дві тисячі шістнадцятого року. Philip Morris – тридцять один відсоток, British American Tobacco – двадцять п'ять відсотків, Japan Tobacco – двадцять один відсоток, Imperial Tobacco – дев'ятнадцять з половиною відсотків.
З дві тисячі тринадцятого року ніхто, крім монополіста, не міг напряму придбати товар у виробників, каже Топчан.
Через магазини торговельних компаній Fozzy Group, Metro, Novus, А Т Б Market продають двадцять відсотків усіх сигарет в Україні. Компанії неодноразово зверталися до виробників за прямими контрактами, як це було до дві тисячі тринадцятого року. Ані контрактів, ані виразної відповіді, чому мусять домовлятися з Мегаполісом, так і не отримали. Інформація юристів мережі «Вільні люди».
Ще тоді на це звернули увагу в Антимонопольному комітеті України.
Зазначеним учасникам ринку рекомендовано до першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року оприлюднити у відкритих інформаційних джерелах умови, зокрема вимоги, критерії, процедури, строки відбору контрагентів серед суб'єктів господарювання, які мають ліцензії на право оптової торгівлі тютюновими виробами для поставки та дистриб'юції тютюнових виробів. Прес-служба Антимонопольного комітету першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Те условия получения контракта, которые мы видели и которые мы потом обсуждали на одном из круглых столов в антимонопольном комитете, они просто-напросто, ну, они смешные. Даже Мегаполис, который является сейчас дистрибьютором четырех этих производителей, не подходит под эти критерии, которые они указали в своих рекомендациях.
Вся господарська діяльність джі ті ай Україна, включаючи взаємодію з дистриб'ютором нашої готової продукції, завжди здійснюється в повній відповідності до чинного законодавства України. Ми опублікували на нашому сайті джі ті ай пет крапка ю а всі вимоги джі ті ай до роботи дистриб'юторів. Наші вимоги є резонними з точки зору ведення бізнесу. З відповіді джі ті ай на інформаційний запит проєкту «Особливий погляд».
Але виробники виписали такі умови отримання контрактів, що одним махом відсікли усіх дистриб'юторів, переконує Топчан, крім Мегаполісу. Це підтвердили і в антимонопольному комітеті.
Всі вищеперелічені факти, на мою думку, свідчать про наявність в діях виробників ознак порушення законодавства про захист економічної конкуренції у вигляді антиконкурентних узгоджених дій шляхом встановлення таких умов реалізації сигарет, що призвели до усунення конкуренції на ринку дистриб'юції сигарет.
Виходячи з тієї ситуації, яку ми бачимо на ринку, ми бачимо певну схожість поведінки суб'єктів і певний причинно-наслідковий зв'язок між діями, бездіяльністю підприємств-виробників, тим статусом, тим положенням на ринку, який є зараз в компанії «Тедіс Мегаполіс».
Далі гірше. Виробники узгоджували не лише свою політику щодо дистрибуції, але й стосовно цін на сигарети, стверджує активіст.
Мы видим, что компании, хотя сырье они берут в разных э, местах, соответственно, продажи у них идут через одного и того же дистрибьютора, но они совместно поднимают и опускают цены.
Крім того, компанії час від часу починали цінові війни між собою, а це прямий удар по бюджету.
Парламент, Мальборо, основные свои бренды ниже себестоимости начали продавать. От этого потеряло государство наше, в частности, потому что они не доплатили огромнейшее количество налогов.
Деякі виробники намагалися пролобіювати запровадження норми про мінімальну роздрібну вартість цигарок до двадцяти п'яти гривень. Від такого підвищення виграють виробники дорогих марок тютюну, у той час як сорок відсотків дешевого сегменту просто зникне та почне працювати в тіні. Потенційні втрати бюджету – мільярди гривень.
На сьогодні монопольне право на ціноутворення мають винятково виробники, каже Топчан. Саме вони встановлюють максимальні роздрібні ціни. Перевищувати їх заборонено. Вони також формують рівень торговельної націнки. Знову таки монопольно.
Аби зруйнувати монополію виробників на ціноутворення, депутати пропонують на законодавчому рівні встановити рівень торгівельної націнки на сигарети, що реалізуються у роздрібній торгівлі, у розмірі п'ятнадцять відсотків від максимальної роздрібної ціни.
Бюджетная составляющая увеличится, потому что налоги будут платиться, а, по полному объему товара, который будет продан в торговой точке, б, увеличение зарплат сотрудников сразу же увеличит доходность бюджета, С, увеличение количества точек в связи с тем, что этот рынок станет заново популярным. Вот, он, он, соответственно, увеличит количество лицензий, это, соответственно, от, от, отчисление в бюджет.
Тютюновий ринок надважливий для України. Минулого року тільки акцизів сплатили на двадцять один мільярд гривень. Тож зволікати з наведенням ладу на ньому – злочин. Схоже, це вже зрозуміли і в антимонопольному комітеті.
Мені здається, що зволікання з зазначеним питанням може негативно вплинути на ринок, і а, в, чим більше буде проходити часу, тим складніше нам буде вже усувати наслідки того, що відбувається.
Рішення антимонопольного комітету – ще одна перемога громадянського суспільства над корупційним монстром. Наступний крок – примусити виробників підписувати прямі угоди з торговими мережами та оптовиками. Європейські сусіди – Польща, Словаччина – мають по десять дистриб'юторів, бо там ринок живе за конкурентними законами. У нас поки ж діють російські корупційні правила гри.